Вечір чотирнадцятого вересня став початком випробувань на міцність не лише для головної гідротехнічної споруди міста, а й для всієї криворізької команди. Ворог завдав більше десяти ракетних ударів. На межі повного затоплення були три райони – понад сто п'ятдесят тисяч жителів. Стрімким потоком вода з Карачунів ринула в місто. Парк Мершавцева та прибережні двори почало затоплювати першими.
Вода поступово прибуває, прибуває, і десь, мені здається, хвилин за п'ятнадцять десять сантиметрів. І ми зараз думаємо, що робити, тому що ми живемо в парк, парку.
Десь минут сорок, то вода піднялася приблизно на полметра за цей час. Поток швидкий.
Тим часом на дамбі вже кипіла робота. Оперативно створений штаб з ліквідації наслідків аварії об'єднав представників підприємств критичної інфраструктури, рятувальників, промислових структур, які працювали на місці аварії цілодобово.
Стало зрозуміло, що в нас є велике пошкодження, і значне пошкодження призвело до того, що дуже великий обсяг води, як ми зрозуміли пізніше, двісті сорок кубів, фактично вилівалось кожну секунду, і це було дуже непередбачувано, до чого це могло призвести. Одразу, коли вже я прибув на місце, вже голова військової адміністрації міста Кривого Рогу був на місці. І фактично приймалось одночасне рішення разом з військовим штабом.
З перших хвилин оцінки масштабів руйнування з'ясувалося – дістатися пошкодженої ділянки без спеціальної техніки неможливо. Тут на допомогу прийшли гірничо-рятувальники.
Убирали аварійні фрагменти криші. Убирали ферми, ті, які завернули від взрыва взрывной волной. Це все було розкидано на величезній території. Улам- Уламків ракети було дуже багато, дуже.
Військова адміністрація дуже нам допомагала на наше прохання, коли була потрібна важка техніка, як бульдозери чи крани, вони моментально реагували і цю техніку нам надавали. Дуже небезпечно, наслідки дуже могли бути погані, ведь кожну секунду уходили тонни куби води, і ця вода підтоплювала райони міста. Від одного до двох метрів вже були затоплені ці райони.
Рахунок ішов на хвилини, працювали без права на помилку.
Така велика вода, яка йшла на нас, вона фактично нам не дозволяла виконувати роботу спокійно, а також не давала нам гаяти час, тому що ми фактично розуміли, що від наших дій, від спільних дій буде залежати, чи буде затоплюватись місто, чи ні.
В будівлі, коли ми підіймали і Було важче дивитися і працювати, коли почала відходити бокова стіна, що, можливо, було підперли її екскаватором, і можливо було, що вона не витримає. То тоді було, працювали, що, що мої хлопці, що хлопці з Кривбасводоканалу працювали злажено, швидко та оперативно.
Трошки було страшнувато, так як е, м, зданні, де були м, ремонтні щити, воно було, як кажуть, в аварійному стані. Були тріщини, були від, е, стіни відходили, все дрожало. Ну, тим паче ми е, витягнули перший щит і опускали його в пази в ремонтні. М, Він у нас ставав на перекос, так як у нас в пазах туди накидало багато там, ну, ми не знали, що там під водою. Частина людей була на одній стороні, е, там ще хлопці е, за допомогою автокрану шістдесятитонного перехоплювали цей щит. З другої сторони, ми, ми теж підстрапляли і е, совмісно по рації з крановщиком е, казали, що робити.
Таким роботам у мирних умовах передує обстеження дна водолазами. Тоді довелося працювати всліпу, кажуть ліквідатори. Допоміг досвід, виважені рішення і згуртованість усієї команди.
Це зробило все місто, це зробила військова адміністрація на чолі з Олександром Юрійовичем, а також це зробили всі заступники його, тому що повна взаємодія була на місці, і вона, ця взаємодія була до самого усунення. Тобто не було такого, що ми двадцять чотири години виконували свою роботу, а потім зупинились. Такого взагалі не було. Більше тридцяти двох годин постійно знаходились аж до другого пострілу. І другий постріл, як ви знаєте, вже був п'ятнадцятого вересня, приблизно о сімнадцятій годині через сутки. І робота продовжилась, тому що неможливо було зупинятись, тому що розуміли, що а, а, катастрофа могла ще більше бути.
Понятно, что все живые люди, это присутствовал и страх, и ответственность. Ну, смогли, впорались.
Уже на ранок наступного дня місто дізналося – головна небезпека минула.
Могу сказать, что на э, сейчас э, еще идет ликвидация аварии, но поток воды значительно уменьшился и уровень э, там, где есть подтопление, уже начал спадать.
Паралельно з ліквідацією наслідків на дамбі в місті проходила евакуація мешканців з понад двох десятків вулиць Інгулецького та Центрального міського районів. Відкачували воду з більше як ста приватних садиб.
Підтоплення пішло близько стоящих будівель до русла ріки. Ну, і наші підрозділи в той же день потім виїжджали на рятування людей з підтоплення, діставали Е, людей, які не могли виїхати або вийти з будинку, яких підтопило.
тридцять три одиниці техніки, пожежної, спеціальної техніки. Було залучено сто чотири людини особового складу для відкачування води, виводу людей з підтоплених будинків. Працювали в цьому напрямку не один день, обстріли продовжувались, і небезпека була як і на самому об'єкті, можливість попасти під повторний обстріл. Так само важко було працювати саме по підтопленню, вода піднімалася. Всі дії військова адміністрація проводила для того, щоб зменшити рівень води, зупинити воду. І я вважаю, це вдалося дуже ефективно провести. Дякую голові військової адміністрації Олександру Юрійовичу. Він координував дії всіх служб.
Фахівці-екологи тим часом підрахували, шкода, заподіяна довкіллю внаслідок терористичного обстрілу дамби, склала сімдесят сім мільйонів гривень.
Карачунівське водосховище є джерелом питного водопостачання для міста Кривий Ріг, для Криворізького району і навіть для окремих районів Кіровоградської області. Тому ми можемо говорити про те, що була втрачена вода, яка в подальшому після ну, певної підготовки мала б стати питною водою для цих мешканців. І цей обсяг було втрачено. Крім того, зазнала, річка зазнала забруднення нижче за течією за рахунок того, що за рахунок коливання рівня відбулося потрапляння до води, ну, якихось решток відходів, можливо, стічних вод тощо. Тобто вода втратила нижче за течією свою якість на певний період часу.
Команду, яка врятувала Кривий Ріг від підтоплення, зібрали разом за місяць після тих непростих подій. двісті п'ятдесят учасників операції отримали нагороди від військової адміністрації та мерії міста.
Ситуація була дуже складна. Коли пробили шлюз, швидкість витоку води двісті сорок метрів на секунду, ну дуже нагадує Ніагарський водопад. Коли піднялась вода більш ніж на два метри, почалось підтоплення декількох районів міста. Ми діяли у декількох напрямків. Перший напрямок, я тоді прийняв рішення на Чорногорці взорвати дві дамби, одна над водою, одна під водою, задля того, щоб ну, збільшити проток води. Друге рішення – це була евакуація. Третє, безумовно, перед нами стояло завдання механічно, механічно перекрити виток води. Вода піднялася на два метри і, завдячуючи спільній роботі, Менш ніж за п'ятнадцять годин нам вдалося ну, перекрити там виток води на дев'яносто відсотків. Я хочу зараз подякувати всім. Ви всі герої, реально герої, які врятували місто.
Валерій Кожухар, Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко, Вадим Діденко, Микита Шевченко. Постфактум.